Сьогодні, двадцять першого травня, полтавська міська влада таки пішла на зустріч перевізникам і підвищила тариф на проїзд у громадському транспорті. Відтепер одна поїздка у маршрутному таксі коштуватиме чотири гривні. Ми поцікавилися у громадських активістів, якої думки вони про нові тарифи і що планують робити далі. Також ми поцікавилися у депутатів, чи користуються вони громадським транспортом.
Ну, не досить часто, але користуюсь. Останній раз там вчора. Ну, е, як, чим попадеться, чесно кажучи. Тобто їжу не часто, але все ж таки користуюсь ми, ну, десь там три-чотири рази на тиждень. От я намагаюся ходити більше пішки, я приймальня недалеко знаходиться від дому, у мене є велосипед.
Обов'язково їжджу кожного дня. Кожного дня. У мене немає особистого транспорту.
Ви не користуєтеся власним?
А в мене його немає.
У вас також немає?
Немає, звичайно.
Я маю на сьогоднішній день дев'яносто автомобілів. Так, автобусів. І тому я не можу користуватися громадським транспортом, тому що я не вспію зробити всі дії, які по... я повинен зробити.
Члени вашої родини, ваша, ваша...
Мої, мої діти їздять транспортом, моїм же транспортом і моїх партнерів кожного дня зі школи за школу.
Олександр Федорович Мамай має давні відносини з перевізниками міста Полтави. Які це відносини? Це економічні відносини. Кожний перевізник, який працює в полтавських маршрутах, він кожного місяця заносить деякі хабарі Олександру Федоровичу Мамаю. Що ми спілкуємося з перевізниками.
Тобто вони вам кулуарно говорять, що вони...
Вони нам кулуарно говорять, скільки вони заносять за маршрут, скільки вони заносять за маршрутку, скільки вони заносять за все. Ну це ж місто Полтава, ну як ви цього зрозуміти не зможете? Звісно, цього факту передачі грошей ви ніколи не побачите. Ну це, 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 це дурня.
А ви громадським транспортом користуєтеся?
Кожного дня. Більше того, я вам...
Ви говорили раз в тиждень, зараз більше?
Я три дні, от тільки щойно, три дні перед цим їздив в громадському транспорті, роздавав свої листівки.
Наскільки часто ви користуєтеся громадським транспортом?
Кожен день по роду своєї громадської роботи. Мені ніхто за громадську роботу, звичайно, як і всім, не платить, хоч кажуть, що ми проплачені. У мене пенсія і все. І тепер прийдеться ходити нам пішком.
І так немає грошей ніяк, не хватає ні на що. Дочка вже їздить он велосипедом.
А ви як будете?
Треба возити кожен день. А я взагалі не знаю, чи пішки, чи як мені ходити. Я взагалі не знаю.
Як часто ви користуєтеся громадським транспортом?
Та ну, кожного дня.
Ви знаєте, що сьогодні міська рада підняла тариф за проїзд в громадському транспорті до чотирьох гривень в кільцевих і до двох гривень у тролейбусах. Ваша думка?
Я цього, ну, я цього не знав. Ну,
І, ну, ваша думка про це?
Ну, це дуже погано, тому що ну, студент денег і так немає.
Що будете робити? Можливо, на велосипед пересідати або ходити пішки? Як будете?
Ну, пішки більше, думаю, буду ходити до.
Я скажу, що це дуже багато. Коли не додають ні копійки грошей, тільки знімають із пенсії, з зарплат, і увеличать це не, не, не.
Наскільки часто ви користуєтеся громадським транспортом?
Я громадським постійно користуюсь. Ну, я на пенсії, мене, може, це більше, менше вбиває, але дітей, онуків це вбиває дуже. Приходить дитина і кожен день і каже, у тролейбус не залізеш, у маршрутку треба великі гроші. От вам і все.
Дякую.
Нейтрально.
Ви користуєтеся часто громадським транспортом?
Да.
Е, ну, а взагалі, як ви вважаєте, це доцільно, недоцільно і як будете виходити з цієї ситуації?
Ну, надо, поднимают цены, ну а что поделать?
Тобто на вас це не вплине?
Нет.
А що ми можемо сказати? Ми прості люди, хіба нас послухають? Хай вони вже собі шнурки позадавлюють на шию, а не нам повісили.
А як часто ви користуєтеся громадським транспортом?
Дуже часто, бо ж хворієш, в лікарню їздиш. Ду-
Для вас дуже витратно?
Звісно, якщо по уші в долгах, за тисячу сто пенсії проживете.
На вашу думку, це дуже це дорого?
Конечно, дорого.
Е, скільки час, наскільки часто ви користуєтеся громадським транспортом?
Мы часто ездим. Дети каждый день учат города.
Да, от діти їздять в школу.
Дети, два дети каждый день ездят города. Как ее потянешь, никак.
Не дуже часто. Ну, тобто для мене це буде непомітно.